Так, друзі, як же ж підключити монетизацію у Facebook? На прикладі ось цієї сторінки Даринки, друга, яка вона зараз хоче отримати монетизацію. Що нам потрібно взагалі для того, щоб її отримати? В першу чергу потрібно переконатися, що у вас є професійний режим. Ось тут три крапочки натискаєте і дивитесь внизу, чи взагалі у вас є він, професійний режим. Професійний режим є, його вмикаєте. Тут він на, взагалі вже ввімкнутий. Що іще потрібно? В першу чергу вам потрібно переглянути маркетплейс, взагалі своє місто, щоб у вас все було місто, в якому ви знаходитесь, країна. Тобто, якщо ви в Україні, щоб скрізь були українські міста, бо потім ви зіштовхнетеся з тим, що ви не зможете отримати кошти, вивести їх. Надо буде айбан закордонний, а його зараз українцям не дають. У мене було таке на другій сторінці, і я не зміг отримати кошти, тому що на, потрібен був польський айбан. У мене стояло польське місце. Місто. Далі, що нам потрібно? Переходите в інформаційну панель. Тут налаштовуєте, можете пропускати скрізь у все навчання або пройти його. В першу чергу у вас будуть от такі тижневі <clears throat> челенджі, які вам потрібно буде виконувати. Тут прості завдання, там отримати десять підписників за тиждень, там зробити п'ятнадцять публікацій, отримати лайків там п'ятсот штук. Ну і кожного тижня може бути щось інше. Е, яка мінімальна взагалі, що Facebook рекомендує? Це десять тисяч підписників і шістсот тисяч годин. Але дають і раніше монетизації без десяти тисяч підписників. У мене, до прикладу, на восьми з половиною тисячах вже відкрилася монетизація. По переглядам не прослідкував, скільки їх взагалі було. Але кажуть, що рекомендується шістсот тисяч переглядів. На секундочку, це майже півтора року по часу. Монетизація поки не відповідає. Тут вам прийде повідомлення, що ви відповідаєте монетизації, все, ви можете заливати повністю. Монетизується зараз фото, відео, рілси е, і навіть історія також монетизується. Ви викидаєте кожного дня по декілька фотографій, відео, набираєте собі кошти, потім рахунок для виплат. Е, обов'язково вам потрібно моно або приват, якщо ви в Україні, і зробити доларову карту. Не гривневу, а саме доларову, бо тільки на неї при-, приходять кошти. Багато дуже е, приходить повідомлень, що не приходять кошти, а е, як виявляється, в людей гривнева карта. Айбан доларової карти по системі SWIFT, воно вам приходить. Ще обов'язково дані з карти мають збігати в тому, що ви вводите в е, налаштуваннях для виплат. До е, букви, цифри, все потрібно, щоб збігалося. Е, нічого обманювати також не можна. Адреса конкретна, ідентифікаційний номер конкретний, все має бути прозоро. Тільки так вам е, прийдуть гроші і будуть виплати.
Отака ситуація. Як тільки прийде повідомлення, що у вас є змога заробляти, ви викидаєте відео, двадцять вісім днів воно монетизується, тільки двадцять вісім днів кожне відео, на двадцять дев'яте воно вже не заробляє кошти. І так кожного дня. Заробляєте кошти за двадцять вісім днів будь-якого відео. Підписуйтесь на канал, далі буде про будівництво.